Добрий день усім. У мене сьогодні виникло питання, дуже актуальне для всіх українців, коли подохне хуйло. І от це був буквально крик душі, і от така карта дуже цікава получилася, на мій погляд. Ну, по-перше, якщо я запитую про цю людину, то вона є очільником держави, тобто дуже логічно було би віддати йому сонце. І ми бачимо, що сонце знаходиться на десценденті, і воно заходить, воно вже в 11 градусі Діви, в той час, коли десцендент в 12 градусі Діви. Такий захід сонця, він символізує якраз те, про що я запитую. Це перший такий знак до того, що він скоро подохне. Це перше. По-друге, подивіться, місяць, він іде якраз на жереб смерті. Ну і, в принципі, не можна сказати, що місяць передає світло від сонця до жереба, бо жереб – це все-таки фіктивна точка, але все ж таки цей момент є, і це другий фактор, дуже потужний, про те, що з ним щось може статися. Значить, планета, яка управляє цим жеребом, це Сатурн. І ми знаємо, що Сатурн це такий природній, скажімо так, планета, природній, як сказати, ну, той, хто стоїть напроти Сонця, хто його ну, убиває, да, фактично, бо принципи Сонця і принципи Сатурна, вони протилежні. Сатурн кутовий в першому домі, досить потенційний. Вот, і це дуже добре, насправді. Це ще один момент. Потім дивимося на Сонце, значить, як воно буде рухатися. По-перше, від місяця до цього жереба 5 одиниць часу. Дивимося, що буде Сонцем через 5 одиниць часу. 11 градус плюс 5 – це 16 градус. Сонце вийде в точку, яка буде стояти в опозиції до повного місячного затемнення. Це дуже добре. Тобто перша така веха, да, часова, це 5 одиниць часу. Я не знаю, що це за одиниці. Дні, тижні, місяці, я не знаю, буду сама спостерігати за цим. Далі, після того, <clears throat> Сонце йде на західний місячний вузол, який теж має природу Сатурна. А це дуже добре, тому що це дуже псує Сонце, дуже йому шкодить.
Вот. Але що максимально мене радує, те, що в кінці знаку Діви знаходиться точка сонячного затемнення. І напроти цієї точки сонячного затемнення буде стояти ось цей Сатурн, управитель жеребу смерті. До цієї точки Сонцю лишається 18 градусів. Таким чином, в цій карті всі якби фактори про те, що хуйло подохне дуже скоро. Тобто вехами цими буде 5 градусів, потім, що я казала, 8 градусів і 18. Тобто 5, 8, 18. Отак будуть розвиватися події. Можливо, це тижні, можливо, це місяці. На роки це не схоже. Звісно, в хорарах дуже, ну так, не часто можна дати такі точні строки. Але все ж таки я дуже сподіваюся, що це будуть точні, точні строки, і оці 5, 8, 18, чи тижнів, чи місяців. Буду дуже сподіватися, що воно так все і буде. Слава Україні!